Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Кількість постраждалих внаслідок вибуху в кафе, яке належить власнику ПВК Вагнера, збільшилася до 32 осіб. Дар'я Трепова, яку вважають головною підозрюваною, може переховуватися разом зі своїм чоловіком Дмитром Риловим. 2 квітня в російському Санкт-Петербурзі стався вибух в кафе Street Food Bar, під час якого загинув російський військкор і пропагандист Владлен Татарський Максим Фомін. Фокус в одному матеріалі зібрав усе, що відомо про цей інцидент. Як пишуть РосЗМІ, кількість постраждалих під час вибуху в кафе Санкт-Петербурзі зросла до 32 осіб. Спочатку повідомлялося про 16. 10 із них перебувають у важкому стані. Усі постраждалі мають мінно-вибухові травми, множинні осколкові поранення та опіки. За даними російських ЗМІ, у вбивстві підозрюють Дар'ю Терепову, яка принесла в кафе статуетку, начинену вибухівкою. Цю статуетку Терепова подарувала Татарському перед вибухом. Слідчі органи Російської Федерації розшукують її разом з чоловіком Дмитром Риловим, який є членом Лібертаріанської партії Росії. У ніч на 3 квітня російські силовики провели обшуки у квартирі сестри Терепової, ім'я якої не повідомляється. Після обшуків її повели на допит. Як пишуть РосЗМІ, Терепова відома у феміністській спільноті під прізвисько Даша Тиковка. 24 лютого минулого року вона разом зі своїм чоловіком брала участь в антивоєнному мітингу, де подружню пару затримали силовики. Дівчина покинула відділок того ж дня після складання протоколу. Татарського підірвали у кафе Street Food Bar, яке належить засновнику ПВК «Вагнер» Євгену Пригожину. У телеграм-каналі Кепка Пригожина підтвердили цю інформацію та опублікували коментар лідера найманців. Я зараз не знаю подробиць події, мені доповіли тільки те, що, на жаль, Владлен Татарський загинув. Про решту подробиць я не в курсі. Дійсно, кафе я передав патріотичному руху Кіберфронт Z, і вони проводили там різні семінари. Найімовірніше, ця трагедія на семінарі відбулася. Що стосується загибелі Дар'ї Дугіної, так все схоже. Але я не став би звинувачувати київський режим у цих діях. Я думаю, що діє група радикалів, яка навряд чи має стосунку до уряду. Я би так це назвав, прокоментував інцидент Пригожин. За даними правозахисної організації Гулагунет, кафе Street Food Bar Пригожин відкрив у грудні 2016 року. До цього там був розташований його ресторан «Російський кіч», де багато столиків були нашпиговані прослуховуванням і де служба безпеки Пригожина, як стверджувалося, збирала компромат на чиновників та силовиків, які любили пафос та шик. У 100 метрах від входу в кафе Пригожинський готель «Палац Трезіні». Один з колишніх співробітників СБ Євгена Пригожина стверджує, що в підвалі готелю обладнана особиста в'язниця Пригожина з кількома камерами та катівнями. Співробітники центральних апаратів, відправлені з Москви до Пітеру, можуть зайти та всі самі перевірити. Грати ніхто вночі тихо не випаляє, пишуть російські правозахисники. За інформацією порталу, сам Євген Пригожин зараз під Бахмутом Донецької області і дуже Хоче, щоб його з'єднали з Володимиром Путіним і дали можливість просити про особисту зустріч. В той же час, за іншими даними, вагнерівці готують один із приватних бортів до вильоту Пригожина з Росії, адже його охорона попередила, що наступний він. Хто саме міг організувати подібне в кафе Пригожина і з якою метою, для багатьох у Москві досі велике питання. Одна з робочих версій – можлива провокація Пригожина та його СБ з метою героїзації команди Пригожина, прориву бюрократичної блокади організатора Кирієнко та Шойгу і прямого доступу до тіла вух диктатора. Над глядачами за ПВК «Вагнера» згустилися хмари, і в цій ситуації, можливо, Пригожин вирішив повторити трюк Малофєєва із замахом, держзахистом ФСБ і схваленням проєкту ПВК «Конвой» з передачею Малофєєву та Аксьонову тисяч засуджених для поповнення рядів так званих СДД для новоствореного підрозділу ПВК «Конвой», куди з ПВК «Вагнер» вже перейшло, переманили понад 10 досвідчених найманців, пишуть правозахисники. За даними російських спецслужб, використовувалася вибухівка потужністю майже 200-250 грамів тротилу, якою була заповнена подарована пропагандисту статуетка. Нагадаємо, у звіті Інституту вивчення війни від 2 квітня йдеться, що вбивство російського військкора та пропагандиста Владлена Татарського могло бути задумане як попередження засновнику ПВК «Вагнер» Євгену Пригожину, який все частіше критикує дії військово-політичного керівництва Росії щодо війни в Україні. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.